Добрий день. Мене звати Дмитро Олександрович, я вчитель історії ліцею "Центральний". Сьогоднішня тема – перебудова в Радянському Союзі і Україна. І так, з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік в Радянському Союзі тривав період, який в історії називають періодом застою. Майже весь цей період був пов'язаний із правлінням Леоніда Ілліча Брежнєва, який помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Е, Після нього поперемінно трішки більше року правили Юрій Андропов і Костянтин Черненко. В цілому вони продовжували курс, е, взятий за часів Брежнєва. Е, Що передбачав цей курс? Він передбачав побудову так званого розвиненого соціалізму, однак е, ситуація складалася інакше. Командно-адміністративна система в економіці або планова економіка, яка панувала в Радянському Союзі, вона призвела до затримання, уповільнення темпів економічного розвитку в Радянському Союзі. Саме це дало підстави назвати період правління Брежнєва і його двох наступників періодом застою. Також застій проявився і у суспільно-політичному житті, тому що коли ще в двадцятих роках оголосили про побудову соціалізму як бази для майбутнього комунізму, то коли за правління Брежнєва оголосили про те, що радянський народ зараз живе в епоху розвиненого соціалізму, радянські люди, багато хто остаточно зневірилися у е, правильно обраному шляху. Е, тим паче, що проблеми, проблеми дійсно накопичилися. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Черненко помирає, і <clears throat> генеральним секретарем Комуністичної партії Радянського Союзу став Михайло Сергійович Горбачов. Під час зустрічі із працівниками заводу ВАЗ у місті Тольятті вперше від нього пролунало поняття і слово «перебудова». Малося тоді на увазі перебудова економічна. Однак <clears throat> невдовзі <clears throat> перебудова охопила всі сфери життя в Радянському Союзі. І економіку, і політику, і суспільне життя, і культуру, і мистецтво, релігію, спорт і так далі. Які ж завдання стояли е, перед Горбачовим і його владою. Вони виходили із тих проблем, які накопичилися у Радянському Союзі. Ну, по-перше, це е, відсталість країни у технологіях, у науці порівняно із країнами Заходу. Радянський Союз е, значно відставав у розробках, винаходах, технологіях тощо. Е, Далі, уповільнення темпів економічного розвитку, про що було вище сказано за часів застою. Якість радянських товарів як для промислових об'єктів, так і для народного споживання в основному була відносно низької якості, особливо те, що стосується товарів народного споживання. Плюс до того, що товари народного споживання завжди супроводжувало за всю історію Радянського Союзу таке явище, як дефіцит, нестача е, того, що необхідно кожній окремій пересічній людині. Далі, е, забезпечення країни продукцією харчування теж було на низькому рівні. Яскравим свідченням, наприклад, цього є те, що ще за часів навіть Хрущова, а потім і Брежнєва, Радянський Союз регулярно закуповував е, пшеницю, іншу продукцію за кордоном. Причому навіть у своїх злі, е, злісних ворогів С Ш А, Канади. Колгоспна система себе повністю зжила, і е, колгоспна система, вона не могла стимулювати селян до продуктивної праці. В усіх ланках народно-господарського комплексу панувала безгосподарність. Саме через те, що вся власність в Радянському Союзі була державною, а отже панував такий вислів, що все вокруг народне, все вокруг моє. Е, також, звичайно, тоталітарний режим, який панував в Радянському Союзі, він не давав змоги розвивати країну. Масові репресії, які були ще в тридцятих роках, вони, звичайно, в цей час вже не були ніякими масовими, але репресивна політика Радянського Союзу продовжувалася. Від цього, відповідно, і е, життя населення супроводжувало такі е, явища, як е, байдужість до, із, е, до подій у країні, е, так звана соціальна апатія, ну і таке е, негативне соціальне явище, як пияцтво.
Саме від цього виходять і завдання, які ставили е, перед собою Михайло Сергійович Горбачов і радянські керівники. Це покращення економічного становища країни і суспільства в цілому, це демократизація суспільства, тобто наділення людей реальними правами людини, а не тими, які були просто записані в радянській конституції. Необхідно було провести реабілітацію невинно засуджених, ті, які були ще з тисяча дев'ятсот двадцятих років, і вже загиблих, померлих, і, звичайно, тих, які ще знаходилися у радянських в'язницях і таборах. Ну і, звичайно, необхідні були зміни у зовнішній політиці. Саме при Горбачові холодна війна пішла на <clears throat> спад. Перебудова умовно поділяється на декілька періодів. Перший період – це фактично зміни були саме в економіці, те, на що й була спрямована перебудова, пошуки шляхів цих змін, намагання модернізувати соціалістичне суспільство і соціалістичну економіку, намагання впровадити деякі елементи ринкової економіки тощо. Але вони були зведені до банальних гасел, можна так сказати. Десь приблизно з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року починається, починається перебудова у суспільно-політичному житті. І намагання демократизувати суспільство, поширення політики гласності тощо. Ну і нарешті з тисяча дев'ятсот десь приблизно вісімдесят дев'ятого року розпочинається третій, останній е, період перебудови. Це вже конкретно буде політична діяльність е, нових політичних сил, е, впаде катастрофічно авторитет комуністичної партії. В цей час почнуть викривати так звані білі плями в історії Радянського Союзу і про масові репресії, дізнаються про Голодомор, влаштований радянською владою. В цей час загострюються міжнаціональні конфлікти в Радянському Союзі, в республіках Закавказзя, в Середній Азії тощо. І, врешті-решт, це призведе до розвалу, до розпаду Радянського Союзу. І так, перший етап перебудови – це, перш за все, зміни у економіці. Що намагалися е, зробити, що намагалися реформувати в економічному житті?
Е, було оголошено курс на так звану політику прискорення. Е, це передбачало просто е, прискорити темпи економічного розвитку, збільшити обсяги виробництва, подолати дефіцит тощо. Звичайно, що це просто були такі голослівні, скажімо так, заяви і голослівні гасла. Е, економічного підґрунтя для цього, ну, майже не було, скажімо так. Е, ну, ось, зокрема, наприклад, в лютому вісімдесят шостого року з'їзд партії проголосив про те, що до двохтисячного року кожна радянська родина буде мати окрему квартиру. Таким чином радянська влада, вона зізналася у існуванні житлової проблеми свого народу. Було прийнято рішення про впровадження так званої держприймання, російською мовою государственна прийомка. Це було, це була перевірка якості товарів, які випускали, випускали радянські заводи, і передбачалося, що будуть суворо карати тих, хто випускає неякісну продукцію. Але планова економіка, яка панувала в Радянському Союзі, і е, гасло, що виконання плану понад усе, е, воно, звичайно, зводило на нівець е, турботу про якість виробленої продукції. Тому е, фактично це, знову ж таки, це е, залишалося, ну, голослівним, голослівною заявою. Е, в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було прийнято закон про трудові колективи. Е, це передбачало е, введення такого явища, як е, госпрозрахунок, господарчий розрахунок. Воно означало надання промис-, надання підприємствам більших можливостей у самоврядуванні, скажімо так. Тобто трудові колективи повинні були е, самі, наприклад, багато питань вирішувати стосовно е, кількості і асортименту виго-, виго-, продукції, яка виготовляється. Е, навіть передбачалося, що право обирати керівників, наприклад, там регулювати заробітну плату тощо. Ну, звичайно, що на практиці, в-, е, зважаючи на відсутність ініціативи, яка вбивалася в радянській людині протягом десятиліть перед цим, то, звичайно, що е, ця реформа теж до таких суттєвих результатів не призвела.
Е, Під час правління Горбачова була запроваджена так звана антиалкогольна кампанія. Ідея була правильна і благородна. Це боротьба із е, пияцтвом і його негативними соціальними і правовими наслідками, тому що дійсно криміногенна ситуація від цього погіршувалася, е, розлучення в сім'ях і так далі, і так далі. Плюс е, е, низькі економічні показники від роботи е, пиятиків тощо. Але заходи, якими вона здійснювалася, ця антиалкогольна кампанія, вони призвели до багатьох негативних е, наслідків. Наприклад, е, те, що держава скоротила виробництво алкогольних напоїв і обмежила час е, продажу, те, що е, було вироблено дуже багато виноградників на півдні і України, і в інших республіках, це призвело до зменшення доходів до державного бюджету. Раз. По-друге, зменшення доходів від експорту продукції, тому що багато е, колекційних марок вин, коньяків Радянський Союз продавав за кордон. А проблема пияцтва від цього вона не, нікуди не ділася, тому що люди вживали всілякий сурогат, почалося масове самогоноваріння, що призвело до дефіциту цукру в магазинах, цукерок і інших продуктів, з якої виготовлявся самогон. Люди почали вживати, ну, одеколони різноманітні тощо, звичайно, це призводило до і отруєнь, до смертей тощо. Тому, в принципі, менше пити люди не стали, але проблеми від вживання алкоголю вони нікуди не ділися. Також було прийнята постанова про заходи щодо посилення боротьби з нетрудовими доходами. В Радянському Союзі існувало таке поняття, як цеховики, тобто це підпільне виробництво продукції, яке вироблялося фактично якби приватними особами, але, звичайно, що вони податками не обкладалися, а кришувалися відповідними правоохоронними органами. Однак, звичайно, що оцих цеховиків це майже не зачепило, тому що у них було дуже потужне, скажімо так, лобі у владних, владних структурах. Але перш за все постраждали, ну, наприклад, селяни, які на своїх присадибних ділянках вирощували там полуницю, малину або інші, інші продукти для того, щоб отримати прибуток. Вони продавали їх на ринках і їх оголошували якраз ось такими, що живуть на нетрудові доходи. Різноманітні там Майстри, які займалися виготовленням або ремонтом одягу, е, взуття тощо. Ось більше постраждали саме, саме вони. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, першого травня, було видано закон про індивідуальну трудову діяльність. Це був прорив, це була революція в житті Радянського Союзу, тому що е, останній період, коли в Радянському Союзі була подібна діяльність, це період нової економічної політики, яка завершилася в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Тоді цих людей, які займалися малим і середнім бізнесом, називали непманами. Фактично це було відновлено в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Переважно індивідуальна трудова діяльність, або, як ми зараз кажемо, фізичні особи-підприємці, бізнесмени. В основному це було у сфері громадського харчування, наприклад, кафе, ресторани тощо, і побутове обслуговування, тобто перукарні, майстерні, ремонтні і так далі. А, причому, знову ж таки, в Радянському Союзі ввели цей закон про індивідуальну трудову діяльність, але е, для індивідуальних е, підприємців, наприклад, податки, вони були вищими, ніж для державних підприємств. Е, так. В сільському господарстві, зокрема, заохочувався так званий сімейний, сімейний підряд. Е, передбачалося, що люди можуть брати або землю, наприклад, в оренду, або, припустимо, вирощувати е, худобу. Звичайно, що взяти землю в оренду – це було набагато важче, тому що її потрібно чимось обробляти. Тому переважна більшість сміливців, які наважувалися на індивідуальну діяльність у сільському господарстві, вони брали на відгодовування, наприклад, там телят, да, для того, щоб потім продати, для того, щоб потім здати. У сфері суспільно-політичного життя також відбувалися зміни. Причому ці зміни були, знаєте, так несподіваними для ем, для, радян, для радянської влади, тому що перебудова ними передбачалася саме в економічній сфері. Але оці процеси реформації, які були запущені, вони торкнулися і суспільно-політичного життя. Зокрема, виник такий чисто радянський термін, який вживався в Радянському Союзі, як гласність. Це щось середнє між повною забороною свободи слова, яка існувала в Радянському Союзі, і до е, повної свободи слова, яка є в демократичному суспільстві. Тобто е, період гласності в ес ер ес ер це був такий поступовий перехід до е, свободи слова, до висловлення своїх думок е, тощо. Е, тим паче, що в основному всі засоби масової інформації, телебачення, газети, журнали, вони були під контролем держави, і тому е, дуже мало в них з'являлося дійсно матеріалів такого, ну, гострого, гострого характеру. Е, зовнішня політика. В зовнішній політиці Горбачов оголосив курс на нове політичне мислення. Що це передбачало? Це передбачало, якщо в глобальному масштабі, відхід від протистояння із Заходом, завершення холодної війни, ядерне і інше роззброєння, відмова від багатьох видів ядерних випробувань, відмова від війни як засобу вирішення проблем, а в будь-яких випадках потрібно, потрібно це робити методом домовленостей, методом консенсусу. Під час правління Горбачова відбулося ряд зустрічей між ним і президентами С Ш А. Це до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року був ем, Рональд Рейган, а з вісімдесят восьмого року Джордж е, Буш, на яких вони домовлялися саме про ці питання. І, в принципі, холодна війна в цей час вона пішла на спад. Нове політичне мислення, воно призвело до е, конструктивного діалогу між двома ворогуючими світами, які очолювали Радянський Союз е, і Сполучені Штати Америки. Е, що стосується України, то Україну е, називали заповідником застою. Справа в тому, що в Україні першим секретарем е, Ц К Компартії з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року був ставленик Брежнєва е, Володимир Щербицький. І тому процеси перебудови, які були в Радянському Союзі, в Україні, зокрема в Українській Республіці, вони йшли дещо повільніше саме через те, що їх гальмувало е, керівництво Української, Української Радянської Соціалістичної Республіки. Е, лакмусовим папірцем перебудови і радянської влади це стала Чорнобильська катастрофа, тридцять восьму річницю якої е, ми відзначили нещодавно. Е, це сталося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. І проблема була не тільки у самій катастрофі, яка стала планетарною катастрофою і вплинула на екологічний стан всієї нашої планети. А проблема була ще і у традиційному замовчуванні радянською владою самої катастрофи, а потім і наслідків катастрофи. Тому що про те, що сталося у Чорнобилі, повідомили, по-перше, не відразу, не в той же самий день, там через декілька днів. І повідомлення було максимально таким, знаєте, лаконічним. Просто, що сталася аварія, наслідки е, ліквідовуються. Е, таким кричущим фактом, кричущим, я вважаю, злочином радянської влади було те, що першого травня, через чотири дні після катастрофи, у Києві все ж таки відбувся парад е, на День е, міжнародної солідарності трудящих, е, на якому були присутні також і діти, коли радіація вже е, поширювалася і потрібно було, щоб максимально люди були не, е, не на відкритому повітрі, тим паче у розпеченому е, великому місті. Е, тому ця катастрофа, вона показала те, що радянська влада, попри, попри те, що взяла курс начебто на демократизацію, там, на відкритість, на відкритість і так далі, але, е, але вона залишалася радянською владою і з тим тоталітарним ладом, який е, був у Радянському Союзі. І нарешті на останній, останній етап він став е, етапом, на якому Радянський Союз, Радянський Союз припинив своє існування. Е, в цей час економічні експерименти, експерименти з реформи, вони призвели до ще більшої катастрофічної ситуації у економіці. Е, Дефіцит товарів народного споживання став тепер е, тотальним. Став тепер тотальним. Е, На національних окраїнах точилися вже не міжнаціональні конфлікти, а справжні війни, зокрема в Азербайджані, азербайджансько-вірменський конфлікт і так далі. І тому, в принципі, існування Радянського Союзу вже було під питанням. А в Україні, зокрема, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році було проведено перші справжні вибори до Верховної Ради У Р С Р, де, окрім комуністів, були також обрані і опозиційні, скажімо так, депутати. І саме під їх тиском шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року було прийнято декларацію про державний суверенітет Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тоді депутати не наважилися проголосити незалежність. Ця декларація стала якби проєктом, побажанням на майбутнє. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, <clears throat> сімнадцятого березня, радянська влада, намагаючись вберегти Радянський Союз, провела референдум на збереження С Р С Р. Питання стояло, чи е, згодні ви із збереженням існування Союзу Радянських Соціалістичних Республік як оновленої федерації, е, рівноправних е, Радянських Республік тощо. Е, питання було поставлено некоректне, по-перше. По-друге, радянський народ, він ніколи не брав участь у подібних заходах, і тому е, більшість проголосували за. Однак варто зазначити, що із п'ятнадцяти республік Радянського Союзу цей референдум проводився лише у дев'яти республіках. В шести республіках його навіть не, е, навіть не проводили. Ну і кульмінація розпаду радянського, кульмінація існування, закінчення існування Радянського Союзу припала на серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли Горбачов якраз відпочивав на дачі у Криму, у Форосі, <clears throat> а в цей час консервативно налаштовані керівники Радянського Союзу, серед них були е, голова уряду, серед них були віце-президент, міністр внутрішніх справ, міністр оборони тощо. Е, вони організували спробу е, захоплення влади і повернення до, скажімо так, неоконсерватизму, неосталінізму тощо. Вони оголосили про те, що в Радянському Союзі склалася надзвичайна ситуація, і оголосили себе Державним комітетом з надзвичайного стану, Д К Н С. <clears throat> Однак, Демократію вже було не зупинити. Е, всі події в основному відбувалися у Москві. В Москву навіть були введені танки, і навіть кров пролилася, троє осіб загинули. Однак е- заколотники вони так і не наважилися віддати наказ про е- застосування мас сили проти населення. <clears throat> Тому е- цей заколот було придушено, однак він став каталізатором розпаду Радянського Союзу. Вже через три дні після придушення заколоту Верховна Рада У Р С Р проголосила е, акт проголошення незалежності України. Таким чином завершилося існування, сімдесятилітнє існування Радянського Союзу, і почалася нова сторінка <clears throat> в історії нашої держави. Почалася сторінка незалежної України. Дякую всім за увагу. До побачення.